Друзі, привіт! З вами Рома.
І Майя.
А говорити сьогодні будемо про
Про чайлдфрі і хто це такі?
які є за й проти вільного життя без дітей.
Буде цікаво, не перемикайтесь.
Майя, в мене для тебе, як завжди, є питання.
Угу.
Тільки сьогодні воно дещо особливе, бо дуже особисте, напевно. Чи плануєш ти в майбутньому дітей?
Ну, якби я була вже сімейною, у мене був чоловік, то ти міг би мене запитати про саме планування дітей, оскільки це робота двох.
Угу.
Чи хотіла би я дітей? Так, хотіла. Небагато. А, максимум двоє.
П'ятеро? <laughs>
<laughs> Ні-ні-ні. Мені здається, діти – це максимальна відповідальність, це не просто дати життя, познайомитися з світом і так далі. Це певна відповідальність за його майбутнє або її майбутнє, це можливість дати достойні умови зростання різного плану, і фінансово також потрібно реально бути готовими до цього, тому що це максимально непередбачуване. Ну, це, це щось дуже особливе. Я навіть не можу зараз у цей вік свій уявити, що таке реально мати дитину. Це просто зміна світу, але я впевнена, що до цього так чи інакше неможливо бути повністю готовим, але готуватись все ж потрібно. Я би хотіла двох.
Угу.
Не одного, тому що я знаю, що таке бути єдиною дитиною в сім'ї, коли в тебе немає з ким поговорити, кому якось вилити все, що в тебе є всередині, але от два, мені здається, це ідеальна така середина. Але це я зараз говорю, просто будучи незаміжньою, да, та двадцять, перепрошую.
Маєю, якій двадцять один рік і яка незаміжня. Ой, я перепрошую, да, да, двадцять років.
<laughs> І коли буде, наприклад, чоловік, то мені здається, це вже буде обговорено разом. Тому що так має бути правильно, хоча мені подобається позиція чоловіків, які розуміють, що багато що залежить і від жінки, від її готовності народжувати, оскільки це її організм, перш за все, її тіло, як би це егоїстично не звучало, але не всі до цього готові. А от ти, як ти вважаєш, бути чайлдфрі – це окей чи не окей? І чи хотів би ти застосувати цей принцип стосовно свого життя?
Я згоден з, з тією думкою, що ти сказала раніше, це залежить від особисто кожної пари. Те, як вони бачать цей світ, які в них стосунки з Богом, те, як вони переживають проблеми, критичні ситуації, тому що діти, мені здається, це завжди є свого роду якась небезпека в їхньому житті, тому що коли вони маленькі, вони завжди бігають, можуть, не знаю, зашпортнутися за щось.
Дуже вразливі, вони залежать від тебе в багатьох речах.
Дуже вразливі. Це, це справді. І, можливо, є такі люди, які не готові до цієї небезпеки. Постійно переживати за свою дитину. Та й не тільки про це. Я думаю, якщо прям говорити багато про це, То дуже є багато різних ситуацій, через які можна сказати, що от я хочу бути чайлдфрі. Тому я хочу сказати, що це все залежить індивідуально від кожної людини, від кожної пари. Особисто себе я можу сказати, що я поки не знаю, чи я хочу дітей, тому що я не в тому віці, коли я можу сказати так або ні. Я швидше думаю, що так, ніж ні, але все ж таки я мало думаю, ні, <laughs> скажімо так, я дуже багато думаю про цю тему, але мало що я нарешті зміг собі знайти, дати відповідь на питання.
Як ти думаєш, бути чайлдфрі у сучасному суспільстві – це більше про піклування про майбутнє і, наприклад, ми розуміємо, що демографічна сторона нашої планети, вона також свого роду відіграє в цьому певну роль. Тобто у нас перенаселення землі і так далі. Чи є оце причиною того, що люди йдуть в чайлдфрі? Які можуть бути взагалі причини того, що люди не свідомо не обирають шлях батьківства?
Я думаю, варіантів є дуже багато, і це один із них просто. Їх є маса, просто чому люди не хочуть мати дітей. До прикладу, дехто хоче взяти собі дитину з дитячого будинку, тому що він розуміє, що от я боюсь народжувати. До прикладу, жінка боїться народжувати. Але вони в сім'ї вирішили, що хочуть мати дітей. Хороший вихід з цієї ситуації – це дійсно піти в дитячий будинок і взяти ту дитину, яка цього потребує, яка зараз не має батьків або її батьки загинули. Варіантів є дуже багато. Ну, так, так.
Але це вже не чайлдфрі, мені здається. Це просто ти хочеш допомогти тому, в кого оцю допомогу і оце батьківство забрали насильно без його власної згоди і так далі.
Угу.
Окей. Просто чи можемо ми назвати чайлдфрі людей, які фізіологічно або по стану здоров'я не можуть їх мати?
Ні, я думаю, що це не чайлдфрі. Тому що в цьому то і проблема, що вони не можуть мати дітей.
Угу.
Ми можемо назвати чайлдфрі людей, які можуть мати дітей, але не хочуть мати дітей. А це зовсім інший випадок. Вони не можуть, але, можливо, і хочуть.
Так, і про це ми поговоримо далі.
Отож, давайте продовжимо з вами говорити про чайлдфрі. Зараз трішки термінології. З англійської це означає вільні від дітей. Люди, які свідомо прийняли рішення, що не хочуть мати дітей. У світі про це заговорили лише у сімдесятих роках. Першою цей феномен дослідила канадська соціологиня Джин Вівкерс, яка розділила чайлдфрі на дві групи. Перша – чайлдхейтери, ті, хто вкрай негативно ставляться до всього, що пов'язано з дітьми, процесу вагітності, пологів, грудного вигодовування. Таких людей небагато, але вони все ж існують. Друга – ті, хто не хоче змінювати свій спосіб життя заради дітей. Люди наскільки звикли до тієї кількості свобод, можливостей вільного часу, які в них є без дітей, що не хочуть від цього відмовлятися.
Перед тим, як піти далі, важливо розібратися у поняттях, адже не всі люди, які не мають дітей, є чайлдфрі. Їх особливість саме в усвідомленому небажанні мати власних дітей. Можливо, ви здивуєтесь, але дехто вважає себе чайлдфрі навіть уже будучи батьками. Наприклад, вони народили у ранньому віці, а потім вирішили, що більше не хочуть нести відповідальність за появу у світі нової людини. А дехто навіть робить спеціальні операції для цього.
Є ще childless. Це люди, які не можуть мати нащадків за станом здоров'я з медичних причин. Для багатьох людей з цієї групи народження дітей дуже болюча тема. І, аби уникнути зайвих питань, вони удають, що є чайлдфрі. У таких випадках аргументи прибічників дітонародження нерідко б'ють по їх нервовій системі, бо зайвий раз підкреслюють, що мрія, немовля на руках, так і залишається мрією.
Чайлдфрі не варто плутати з чайлдхейтерами. Перші обрали для себе рішення не народжувати, але вони можуть щиро радіти чужим дітям. А от чайлдхейтери – це ті, для кого сама наявність малечі є фактором роздратування, неприємною перепоною, яка пробуджує бажання бути агресивним.
Рожеві жарти.
Сину, якщо ти не будеш їсти кашу, то я позву сірого вовка.
Мамо, ти думаєш, що сірий вовк буде їсти твою кашу? То що ж, давайте ми спробуємо обговорити всі за і проти. Ну, можливо, не всі, але принаймні декілька. Так от, за. Діти позбавляють свободи спонтанно змінювати плани. Діти, особливо у наймолодшому віці, дуже залежать від допомоги дорослих. Організація режиму дня, сніданки, купання та чищення зубів, відвідини гуртків та лікування застуд. Все це неможливо без допомоги батьків, хоча б на початковому етапі.
Проти. Діти роблять більш відповідальними, свобода залежить не від них, а від твого вміння керувати планами. Діти ж привчають бути більш відповідальним, допомагають навчитися планувати заздалегідь. Також я чула таку думку, що коли в тебе є діти, ти не розвиваєшся. Ти погоджуєшся з цим?
Угу. Я думаю, що в будь-якому випадку розвиваєшся, тому що це твої нові погляди на цей світ. Тому що тобі потрібно знаходити нові виходи з проблем, тому що вони сто відсотків будуть. сто відсотків будуть проблеми, з якими ти будеш стикатися, але ти будеш шукати для себе нові шляхи, нові двері.
Ну, для того, щоб бути хорошим батьком або матір'ю, потрібно бути максимально креативними, як на мене. Ти на початку, та, ти більше дбаєш про дитину, про її добробут, але потім, коли приходить період почемучки, коли вона каже чому, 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 тобі треба навчитись і так Класно облаштовувати її день, аби їй було цікаво пізнавати цей світ через різні призми всяких речей. Ти сам пізнаєш цей світ, як ти сказав, разом із нею заново. Тому я повністю не погоджуюся з тим, що бути з дитиною або бути батьком чи матір'ю – це скучно.
Проти. Відмова від народження дітей підвищує ризик ракових захворювань. Деякі гінекологи дотримуються думки, що відмова від вагітності підвищує шанси зіштовхнутися з раком молочних залоз, яєчників, ендометрію. На це впливає відсутність відпочинку організму від овуляції та вплив періоду виношування дитини на гормональну регуляцію. Є дослідження, що одна вагітність знижує ризик мати рак ендометрію на п'ятнадцять відсотків.
Ще одне за. Моє тіло – моя справа. Період вагітності та пологи також мають ризики для жіночого здоров'я. Страх народжувати, біль, розриви, післяпологове відновлення, сильна слабкість, нудота, надмірний набір ваги, проблеми з серцево-судинною системою тощо – одна із причин, чому жінки обирають для себе концепцію чайлдфрі.
І ще одне за. Я не готовий до такого зростання відповідальності. Народження дитини – це стрес не лише для мами, а й для тата. Адже для чоловіка це значний ріст відповідальності. Тепер він не може втратити роботу чи різко знизити доходи. Він не сам по собі, від нього залежать ще дві людини. Окрім того, тато зіштовхується й зі стресом мами, не завжди розуміє та враховує вплив гормонів на її реакції.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, Лунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Чоловік і дружина мають бути готові до батьківства і розуміти всю відповідальність. Це надзвичайно важливо.
Діти й справді змінюють наше життя. Але якщо ми до цього готові, то це буде приємний період батьківства.
Ми бажаємо вам, аби ви свідомо підходили до питання дітей і їхнього виховання. А в цьому, можливо, вам допоможуть деякі із наших випусків на нашому телеграм-каналі, куди вас щиро запрошуємо.
Що ж, з вами, як завжди, були Майя.
І Рома.
До зустрічі, наші любі.
Па-па!
Па-па!